Сила і міць слова, яке ми вживаємо в кожного дня в нашому повсякденному житті, може мати більше значення, ніж нам здається. Словом можна заохотити, словом можна збудувати, словом можна відновити, відродити, чи то людину, чи якусь ситуацію оздоровити. І словом можна знищити. Єдина річ, яка, можливо, буде десь посередині, це просто тиша, просто мовчання, не говорячи нічого. Недарма мовчання називають золотом, але потім тільки слово називають сріблом. Це в такому прислів'ї, яке не раз ми чуємо. Боже Слово натомість має більшу силу, ніж здається, так само, як і його мовчання. Бог може промовити через мовчання, коли здається, що він нічого не говорить. І ми в цьому моменті найбільше бентежимося. Чому? Ми призвичаїлися чути, слухати. Ми хочемо одразу конкретику. Ми хочемо, щоб знати тут, сьогодні, зараз, цієї миті і бути потім готовими щось зробити, діяти. Бог може промовляти у тиші. І те, що всі слухали, коли він говорив, це не тільки слово живе, конкретне. Дивувалися його мудрості. Духи злі натомість об'являють його міць і славу, коли говорять, хочеш нас знищити. Розуміють, що наближається година спасіння світу. Наближається година спасіння світу. І вони говорять, що хочеш нас знищити. Бог хоче в нас через своє слово знищити все те, що не є Боже. Але неодноразово Він промовляє у тиші. Нам найпростіше почути, коли хтось говорить. Сьогодні заохочую вас не боятися тиші. Бог і в слові, і в тиші є Богом, є тим, хто промовляє. Але неодноразово у тиші зможемо почути більше, а часом найважливіші речі, ніж просто у слові. Хочу заохотити не боятися тиші, коли Бог буде промовляти. Бо, можливо, в цьому і в цій миті для кожного з нас, для персонально, для тебе, для мене, Бог готує річ, яку дасть мені зрозуміти, яка буде для мене спасенною. Амінь.